Це сталося! Український супертяж Владислав Сіренко провів перший бій з дві тисячі двадцять першого року. Як все пройшло та що там був за суперник? Майк Тайсон проти Джейка Пола. Так, цей поєдинок відбудеться. У якому форматі? Професійний рейтинговий бій чи виставковий? А ще наступний суперник для об'єднаного чемпіона світу Себастьяна Фундори. І це не наш Сергій Богачук, на жаль. Однак почнемо з андеркарду Усик Ф'юрі, який оновили та офіційно оприлюднили. І в ньому теж знайшлося місце для українця. Боксер напівважкого дивізіону Даніель Лапін відкриє основний андеркард своїм протистоянням з португальцем Октавіо Пудівітром. Боксер невисокого рівня, який не потрапляє навіть у топ сто свого дивізіону. Чесно кажучи, на андеркард Усик Ф'юрі хотілося би когось посерйозніше. І як то кажуть,
Хочете прикол?
на кону бою Лапін Пудівітер може стояти пояс чемпіона світу. Справа в тому, що в останньому поєдинку вдома Пудівітер здолав колумбійця Хуана Боаду у битві за вакантний пояс чемпіона світу за версією U B O. Це третьорядна версія, яка нічого не принесе, але формально українець може стати чемпіоном світу. Очевидно, що без Усика Лапін навряд би отримав хороший бій в такому івенті, але в принципі це і класно, що Усик і сам піднявся, і може підтягнути інших українців на топові заходи. Куди менше в цьому карді мені подобається росіянин Ковальов. Думаю, його подаватимуть як американця, адже він давно живе у США. Перед боєм Усик Ф'юрі ще подивимося чемпіонський бій у крузервейті між Джеєм Опетаєю та Майрісом Брієдісом. Я боюся, що це може бути занадто болюче випробування для латвійця. Реально, Опетая – це мегатоп. Йому навіть не потрібні пояси, аби його вважали значно крутішим за всіх у цьому дивізіоні. Маневрений, технічний, думаючий боксер, при цьому з шикарним дальнім ударом у стійці шульги. Ну не бокс, а казочка. А Майріса ми не бачили в ринзі вже майже два роки, відколи він, власне, і програв австралійцеві. Чи став латвієць за цей час простою кращим? Сумніваюся. А чи став він старішим? Точно так. Кабаєл проти Санчеса – це кльова історія. Два проспекти, що добре себе показали в Саудівській Аравії, зіткнуться між собою, аби хтось вийшов з рингу з першою поразкою. Потужний, з кращою школою та сильнішим ударом кубинець. Німець же показав хороший рівень боксерського ай к'ю, розваливши Махмудова. Що в підсумку переважить, побачимо. Одним із головних поєдинків квітня стане бій американського проспекта надважкого дивізіону Джареда Андерсона. чотирнадцятого квітня він спробує перемогти Ріяда Мерхі, який перед тим переміг олімпійського чемпіона Тоні Йока. Я прогнозую, що американцеві вдасться те, що не вдалося олімпійському чемпіону. Якщо ти також роби свій прогноз на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. За лінком буде ще й бонус від нашого каналу. Роби свій прогноз на Favbet, але пам'ятай, що це лише спосіб розваги, але аж ніяк не спосіб заробітку. Коли я був маленьким, у нас найсильніших хлопців називали Тайсонами. От ти сильний, ти крутий, ти Тайсон. Для покоління нинішніх дітей, щоправда, у США таким зірковим персонажем є Джейк Пол.
І от, власне, вони з Тайсоном і зустрінуться. двадцятого липня зіркова пара зійдеться в ринзі. Майк Тайсон проти Джейка Пола. Так-так. І наразі став відомий формат такого поєдинку. Дядько повідомив, що ця сутичка буде виставковою. Бій не визнають офіційним, він не буде зарахований до рекордів боксерів. Але Тайсон сказав, що битимуться вони за стандартними правилами боксу. І слава Богу, бо вже є кейс Роя Джонса, який минулого року вляпався у професійний поєдинок і зазнав десятої професійної поразки в кар'єрі проти дебютанта. Красунчик.
Yeah, boy.
А в поєдинку Тайсона і Пола я не бачу нічого поганого. Якогось особливого інтересу в мене він не викликає, але ініціатива цілком адекватна. Це хороший кейс того, як одночасно залучити до перегляду і молоду аудиторію, і більш дорослу, яка ще пам'ятає Тайсона в ринзі. Адже поділюся з вами інсайдом. Суто на основі наших каналів простежується те, що люди до вісімнадцяти років майже не цікавляться боксом. І я припускаю, що така ж тенденція і в західних країнах, де вони скоріше подивляться ем ем а, кулачку, реслінг або, до речі, блог Джейка Пола. І ось ця молода аудиторія двадцятого липня з великою ймовірністю буде дивитися бокс, де виступить їхній кумир. Комусь із них має сподобатися, і вони почнуть цікавитися нашим видом спорту. І схожа історія з дорослою аудиторією, з тими, хто пам'ятає Тайсона в ринзі, з тими, хто пам'ятає цю золоту епоху хевівейту, коли кожен бився з кожним. Часто ці люди вважають зараз, що бокс нині – це тільки попса і заробляння грошей. І вони дещо зневажають сучасний хевівейт і загалом сучасний бокс. В принципі, частково вони праві. Але думаю, багато хто з них захоче побачити в дії справжнього Тайсона, а не його циганського буцімто наслідника. І це теж варіант залучити нову аудиторію в бокс. Правда, є момент, що вони побачать в ринзі п'ятдесятивосьмирічного діда Майка і подумають...
Ебать песня.
Менше з тим, хоч цей бій і виставковий, і не має жодного спортивного інтересу, я все ж таки його планую переглянути. Якщо ви також двадцятого липня хочете його подивитися, влупіть вподобайку. Якщо ні, напишіть у коментах, чому ні. Сергій Богачук, скоріше за все, не буде боксувати з Себастьяном Фундорою найближчим часом. Маючи на руках пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі, вінничанин мав би виходити на довготелесого противника, але не все так, як би хотілося. Справа в тому, що дабл ю бі о офіційно замовила бій між своїм чемпіоном Фундорою та обов'язковим претендентом Теренсом Кроуфордом, який піднімається у вазі. Бій Фундора Кроуфорд – це прикольно для боксу, адже Теренс ще ніколи не бив суперників, які вище за нього на двадцять шість сантиметрів. І це теоретично плюс іще один дивізіон до скарбнички американського боксера. Однак для України це означає те, що Сергій Богачук поки що на паузі. Або ні, дабл ю бі сі може знайти йому противника на його пояс тимчасового чемпіона W B C. Все це сумно, але поки що так.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Наконець-то! Ми цього дождалися. Український супертяж Владислав Сіренко повернувся в ринг боєм проти Деона Ронні Гейла у Нешвілі. Рівень суперника тут видно з перших же секунд. Тут, навіть не роблячи якихось захисних дій, Влад все одно не пропускає, бо цей чувак, здається, навіть сам не бачить, куди б'є. Переваживши українця на двадцять три кілограми, Гейл виглядав дуже важким хлопцем. Єдина реальна ставка цього хлопця на бій – це кабанчиком наблизитися та нависати на Влада, втомлювати його. Але це максимум тактичної гнучкості цього хлопця. Сіренко спершу накидував для кількості, але десь спіймав гаву, трохи пропустив, після чого накинув пару відчутних хуків. Противник був здатний імітувати опозицію у двох раундах, але на третій вже толком не під'їхав і тільки в'язав Влада. Наш боксер видав довгу серію легких ударів, а підсумував усе аперкотом і боковим. Противник узяв коліно і не піднявся. Причому мені здалося, що не стільки через пропущення, а тому що просто видохся і не міг встати. І я знаю, що ви хочете написати, що суперник мішок, а Влад мішкобій, але зачекайте. Ви точно будете частково праві, адже цей суперник такий таксист, що міг би просто своїм пузом кермувати якоюсь машиною. Але Влада травити точно не варто. Реально непоганий боєць, який два з половиною роки не виходив у ринг, а значну частину цього часу заліковував важкі травми. Після такої паузи ви реально очікували його побачити проти Деонтея Вайлдера? Для Сіренка важливо було провести просто бій. Просто якийсь бій, вписати двадцяту перемогу у свій професійний рекорд і вклинитися в цю спортивну течію і почати знову боксувати. До речі, цією перемогою він поновлюється в базі BoxRec і опиняється на п'ятдесят дев'ятій сходинці за їхніми даними і другий серед українців, тобто відразу після Усика. Це не так і погано, адже в базі BoxRec усіх боксерів він, наприклад, вищий за Лукаса Брауна, екс-чемпіона світу Чарльза Мартіна, Івана Дичка та багатьох інших. Так, звісно, BoxRec – це аж ніяк не офіційні дані, але це теж важливо, аби цей ресурс позначав тебе там як активного боксера. Я знаю про випадки, коли українські бійці після простою самі проплачували організацію бою, аби тільки поновитися в BoxRec і просто відсвічуватися там. Резюмуючи, суперник мішок, і це дійсно так, і проти нього Влад не показав чогось надзвичайного, але в принципі це й не було потрібно. Ключовим було просто перервати свій простій, повернутися, і зараз, як на мене, важливо чим швидше знову спланувати поєдинок, а бажано ще кілька, і поновити оцю свою спортивну кар'єру, цю течію, в якій Влад був раніше. Усе таки в найкращі часи Сіренко був боксером рівня топ п'ятнадцять рейтингу дабл ю бі о, а це вже, погодьтеся, непогано. Тому перспективи є, головне зараз не зупинятися і пошвидше знову змагатися. Наостанок нагадую, що бій Усик Ф'юрі вже дуже скоро, тому аби нічого не пропустити, вдарте по дзвіночку та підписочці під цим роликом. З вами незмінно банда каналу ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко, на зв'язку.